Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть коментарі та запитання, тому що ми разом з нашими експертами намагаємося знайти відповіді на ці запитання. І сьогодні нам цьому допоможе Олександр Коваленко. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю.
Президент Володимир Зеленський відвідав один із найгарячіших напрямків фронту українсько-російської війни і, приїхавши на Куп'янсько-Лиманську ділянку, про це повідомляють інформаційні агенції з посиланням на прес-службу глави держави. І Володимир Зеленський відвідав позиції 103-ї бригади тероборони, 68-ї бригади та 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. І верховний головнокомандувач провів нараду з командирами бригад та командирами батальйонів. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ми вже останнім часом неодноразово чуємо про те, що Російська Федерація намагається все більше кинути сил на цей напрямок. В чому головна, скажімо так, зацікавленість російської сторони в цьому напрямку? І загалом я чув неодноразово теж про те, що, можливо, Куп'янськ може стати другим Бахмутом. Що скажете?
Ну так, це, до речі, вони досить інтенсивно минулого літа розповсюджували цей наратив, що Куп'янськ буде другий Бахмут, коли вони розповсюджували інший наратив, що в них там розпочинається епічний наступ. Тобто вони таку робили інформаційну підготовку. Але, скажу так, Куп'янськ не стане другим Бахмутом по багатьом показникам, окрім одного рівня зруйнованості. А вони дійсно можуть його зруйнувати, так само, як і Бахмут, тому що мають можливість, поки що, на жаль, мають можливість нанесення артилерійських ударів, ударів реактивними засобами ведення вогню, а також авіацію. І це дійсно є великою загрозою для Куп'янську у питаннях того, що його як Бахмут можуть саме так руйнувати планомірно, щоденно, буденно. А загально, навіщо їм це все потрібно саме по Лимано-Куп'янська вісі? По-перше, це потрібно тому, що є ідеологічний момент, це вихід на так звані кордони так званої ЛНР. А для них є ідеологічним це фактором, щоб якось створити уявно такий вихід на кордони так званої ЛНР, для того, щоб продемонструвати щось типу повернення якоїсь історичної справедливості і все таке інше. Тобто вони так намагалися зробити в Донецькій області, вони так будуть намагатися зробити в Луганській, тому що вийти на кордони, на межі саме Донецької області, тобто кордони їх так званої ДНР, їм вже взагалі це неможливо зробити. Це нереалістично.
В Луганській області вони бачать перспективу, що вони можуть це зробити. Другий момент – це вже без цього ідеологічного фанатізму, це більш практичний момент – вихід на лівий берег річки Оскіл. Вихід на лівий берег річки Оскіл, саме Лимано-Куп'янська вісь, це забезпечення ось такого собі буферу безпеки для їх угруповування саме на цьому плацдармі, це перший момент. А другий момент – це можливість з Лиману вже створювати загрозливі ситуації вже в напрямку, ну, того ж самого Славянську, наприклад, або не тільки Славянську, також і Харківської області. Бо, наприклад, якщо ми говоримо про Лиман, говоримо знову ж таки про Куп'янськ, то вони неодноразово говорили, що ось візьмемо Куп'янськ, а потім буде Харків. Це дуже важко собі уявити в географічних масштабах, як це в них вийде, але саме ось така подача, вона є пропагандистськи для них якоюсь прийнятною, для того, щоб демонструвати, що Харків, а ми не забули про Харків, Харків буде наш. Ми цю не зробили його нашим в 22-му, а ось після Куп'янську у нас відкривається вікно можливостей. Тобто це вони годують якоюсь перспективою цього споживача інформаційного фастфуду, вони їх годують на майбутнє.
Але ж погодьтеся, різноманітні перспективи вони можуть відкриватися тоді, коли є певні ресурси, а в той же час російські окупанти, вони не залишають спроб достукатися до свого <clears throat> військового командування, і все через проблеми на фронті. Нове відеозвернення до міністра оборони Сергія Шойгу та голови Генштабу Герасимова записала група солдатів Російської Федерації зі складу 1-го батальйону 488-го гвардійського мотострілецького полку. І там зазначено про те, що на передовій їх мали міняти кожні 10 діб, а натомість навіть їжу так часто не завозять. І особливо військові Російської Федерації не задоволені фронтовою медициною. Раніше, як це його там, Пригожин кричав, що Шойгу, Герасимов, де боєприпаси, а тут я розумію, що Шойгу, Герасимов, де бінти. Пане Олександре, я це до чого? Про те, що з'являється інформація, що у Росії 1 жовтня стартував осінній призов на термінову службу до армії, який триватиме до Нового року, і в армію планують призвати 130 тисяч людей віком від 18 до 27 років. І Путін казав про те, що, та, в принципі, російський генштаб, про те, що ці військовослужбовці, вони не будуть відправлятися саме на війну до України. Але ще кажуть, їм вірити, то себе обманювати. Ми розуміємо, що у Російської Федерації є людський ресурс, але от, наприклад, тих же бинтів з'являється логічне питання. А що з забезпеченням? А що з технікою? У них же ж техніки все менше і менше, і який варіант? Іран та Корея залишаються, і все?
Ну, щодо бінтів, то дуже раціонально можна зробити, а навіщо опариші? Вони зроблять свою справу. А з іншого боку, ресурс людський, здається, що є. Навіть якщо ми говоримо про строковиків, будь-який строковик, він перестає бути строковиком після того, як він що зробить, після того, як він підписує контракт. Отже, саме вирішення цього питання з строковиками – це рівень підписання контракту. Мобілізація також буде відбуватися відповідно скрито, аби якось іншими якимись шляхами, але вони будуть продовжувати мобілізувати стабільно на місяць 20-25 тисяч особового складу. Якщо вони вімкнуть репресивну систему мобілізації, то це може бути навіть 50 тисяч. Але найголовніше ось що. Кількість – це не є якість. Дуже часто говорять, що ось, наприклад, радянська армія, а точніше радянська, крестьянська, червона армія, вона також воювала кількістю. І під час Другої світової війни вони наступали ось так само, як зараз, цими живими хвилями, і вони перемагали нацистів, які технічно були краще оснащені та мали, мабуть, навіть краще командування та кращий досвід. Але це не зовсім так. Дійсно, кількісна перевага людського ресурсу, вона важлива. Але коли ця кількісна перевага людського ресурсу має підкріплення відповідно технічною компонентою. Бо навіть під час Другої світової війни радянська армія, вона мала що? Технічну компоненту від постійно працюючого радянського військово-промислового комплексу, який в форматі 24/7 кожного дня, кожного тижня, кожного місяця відправляв величезну, шалену кількість техніки в зону бойових дій, де вона була потрібна. Окрім всього іншого, працював ще і ленд-ліз. Масштабний ленд-ліз, який також відправляв велику кількість техніки та боєприпасів. Отже, уся ця людська маса, нею закидували позиції нацистів, це правда, але вона мала ще й технічну компоненту. У росіян сьогодні цієї технічної компоненти, яка була при Радянському Союзі, нема. Військово-промисловий комплекс не працює. Країни, які могли б підтримати Росію, вони її підтримують, ну, м'яко кажучи, не так, щоб вона могла зробити якісь революційні дії, так, якийсь злам, щоб відбувся в зоні бойових дій. А тому навіть уся ця мобілізація, вона не стільки створює умови для якоїсь перемоги чи зміни якогось балансу в зоні бойових дій.
Вона дозволяє їм затягувати війну. Але, як би це не було парадоксально, але затягування війни, воно не на користь самій Росії. Бо під час затягування війни військово-промисловий комплекс Росії виснажується та деградує. Той ВПК, який зараз є в Росії, це не той, що був станом на 22-й, і вже взагалі не той, що був станом на 21-й.
Угу. Ну, я не дарма згадав про Іран та Корею, оскільки з'являється інформація від Інституту вивчення війни про те, що Іран готовий до передачі Росії балістичних ракет «Фатех-110» та «Золфагар». Вже в жовтні Іран може продавати ракети через завершення резолюції ООН, і раніше відео з частиною іранських ракет уже засвітили у Міністерстві оборони Російської Федерації. Загалом, наскільки таке підкріплення воно може повпливати або, скажімо так, ускладнити роботу Збройним силам України?
Це дійсно проблематичні ракети. Це в першу чергу це балістичні ракети «Фатех-110» та «Зольфогар». Зольфогар, він найбільш такий собі неприємний зразок, тому що у нього від'ємна бойова частина. Це значно ускладнює його перехоплення цієї ракети, цієї бойової частини. Скільки отримає Росія, якщо вона їх отримає, звісно, це також дуже важливе питання, чи отримає Росія Зольфагар та Фатех-110. Не впевнений, що можна говорити 100% якоюсь впевненістю, що це відбудеться. Є свої моменти. Але Іран – це не та країна, яка виробляла ці ракети тисячами. Це не тисячі одиниць. Скільки отримає Росія? Якщо порівнювати з тим, що ми бачили на початку 2022 року під час повномасштабного вторгнення, Росія використовувала величезну кількість балістичних ракет «Іскандер». Ми не мали можливість їх перехоплення, але ці ракети використовувались переважно як терористичний елемент. Тобто вони наносили удари не стільки по військовим об'єктам. Так, по військовим об'єктам також вони намагалися наносити удари, але переважно це були удари по цивільній інфраструктурі, по цивільним об'єктам і так далі. Отже, іранські ракети вони будуть використовувати так само, якщо їх отримають, звісно. До того ж, вони не зможуть якось цими ракетами змінити ситуацію в зоні бойових дій, так само, як і іскандерами. Але, на жаль, оскільки це балістичні ракети, перехоплення їх можливе тільки такими комплексами, як ЗРК «Петріот» та СМПТ. Отже, я не виключаю, що в якийсь момент ми повернемось приблизно до того періоду часу, коли нас обстрілювали балістичними іскандерами.
Угу. І навіть, я так розумію, по центру нашої країни, да?
Якщо ця траєкторія буде оминати зону дії ЗРК «Петріот», то так, безумовно, вони можуть намагатися наносити удари Зольфагаром, тому що у Зольфагара 600 кілометрів відстань, саме на таких відстанях по центру України. Але є нюанс. І це дуже важливо, треба зрозуміти, що Зольфагар та Фатех-110, вони запускаються з специфічних пускових установок іранського виробництва. Отже, Росія може отримати 50 або навіть 100 таких ракет. Але вони отримують не 50, а не 100 пускових установок. Та знищення пускових це дозволить нам мінімізувати можливість використання цих ракет.
Угу.
Тому, на мій погляд, якщо вони отримують ці ракети, буде важливою задачею саме полювання за цими пусковими.
Я думаю, що Збройні сили України, звісно, над цим будуть працювати. І, пане Олександре, до вас останнє запитання. Росія, за інформацією, готується або вже випробувала міжконтинентальну крилату ракету «Буревєснік» з ядерною установкою. І з'являється ще інформація, що 3 жовтня Росія проводить навчання з евакуації під час ядерної війни. Як повідомляє The Telegraph, в Російській Федерації відбуваються загальнонаціональні навчання з моделювання евакуації мирного населення під час ядерної війни. У Росії щорічно проводять навчання цивільної оборони, але вважається, що це перший випадок, коли навчання проходитиме одночасно по всій країні. Зважаючи на ці дані, що ви можете сказати, до чого готується Російська Федерація? Чи це певний такий все ж таки сигнал західним партнерам?
Це спроба залякування. Це спроба залякування. Ну, давайте так. Буревісник – це те саме, що і Х-47М2 «Кинжал», як гіперзвукова ракета. Тобто, або те ж саме, що і комплекс «Авангард» разом з «Сарматом», або те саме, що і там «Посейдон». Це те, чого не існує в тому вигляді, в якому це демонструється. Ось Х-47М2 – це «Кинжал», це гіперзвукова ракета. Ну, якщо говорити про швидкість, то так. А якщо говорити про інші складові цієї ракети, то це не гіперзвукова ракета. За швидкістю так, вона більш ніж надзвук. Тобто це гіперзвук. Так, дійсно, більш ніж 5,5 тисяч кілометрів на годину. Все інше – це не властивості гіперзвукової ракети. Але росіяни її так називають. Буревестник так само. Вони давно вже намагаються зробити ось таку ракету з такими параметрами двигуна, але виникає питання. Тисячі, тисячі кілометрів відстань польоту, гіпотетична відстань польоту цієї ракети. І що, навіщо воно потрібно?
По-перше, технології, щоб використовувати такий двигун. Дуже цікаво, чи вони є у сучасній Росії, яка не може навіть банально мобільний телефон зробити без китайських запчастин. А з іншого боку, а що заважає Росії використовувати інші засоби ядерного ураження, сухопутного, морського, авіаційного базування? Тобто це ніяк не підвищує загальну загрозу ядерну. Але Росія намагається створити таке враження, що дійсно вона каталізує цю ядерну загрозу. Ну, це виключно, на мій погляд, черговий етап такого собі ядерного фарсу під час конвульсій російського режиму.
Друзі, якщо бажаєте ще більше професійної аналітики від Олександра Коваленка, я вас запрошую в його телеграм, він так і називається Олександр Коваленко. Обов'язково підпишіться і, звісно, відслідковуйте ту інформацію, якою ділиться наш шановний експерт. Пане Олександре, вам бажаю доброго дня, до нової зустрічі на нашому каналі. І всім глядачам, друзі, так само бажаю цього і не забудьте підтримати це відео вашою вподобайкою та підписатися на наш канал. До наступної зустрічі на каналі «Ми з України».